У мене снайпа, але я не, не бачу її. Не знаю, вони будуть сюди бігти, ні? Бачу, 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 бачу.
Ні, не
Мінус голова дав. Отам, у вікні вони.
Все, окей.
А, але я його не вбив.
Не вбив?
Ні, ні, ні. Я так поняв. Ой, я не хочу М двадцять чотири прос- провтикати.
Наблюдаємо. Давай, бачу, бачу їх там, да, отам.
сто шістдесят тисяч нахуй. Але в мене ще є одне, так що норм. <laughs> Ще є одне.
Давайте, давайте. Чекаємо, чекаємо їх.
А вони не дійно, вони їм, ну, виходити, типа.
Вони всередину зайшли, да?
Да, вони всередині були, їх двоє було. Один сидів, лічився, я так поняв. Я його прописав. А другий був біля нього стояв.
Окей, чекайте тоді, чекайте. Ну, підходити нема смисла, бо вони нас можуть прийняти.
У мене немає навіть гранат, щоб кинути.
От гранати нема, да.
У нас дев'ятнадцять минут, чи нам, в принципі. Вони крутять чи що?
Ні, вони себе задимили і уходять, зараз уходять.
Бачу, да, дим кинули.
Бачу зброю. Наліво, наліво побіг.
Уходять, уходять.
Впав дуже хорошо, давай. Да, сюди.
Перезаряджати.
Всьо?
Ні-ні-ні, біжить, оно він. Ще раз попав, йому дуже больно. Ще раз дав йому.
Боже, не бачу.
Доганяємо, доганяємо.
Все, все, мінус, мінус. Ох, снайпа хороша, сюди.
Да, його коріш в мінус.
А, я його вбив все-таки коріша його, да?
Да, да, коріш мінус.
Я поняв, він хотів е, цього.
А, не можна так.
Він, короче, залутав свого друга. Поняли? І хотів втікти на виход.
Угу.
Угу.
Чуєш, Макс, поскидай з них лут нам. Ну, або, або сам забери.
Ух ти, що в мене.
Що я не можу?
Ох, ї- їбать. Ого, на.
Я бачу, що в нього нормальна розгрузка.
Єбануться, єбать. У нього тут. У нього, короче, пушка за двісті сорок тисяч. На.
О, сюди.
Я хочу її забрати.
Це такі самі, як ми. Бі... Е, десь тут, десь тут.
Це хто?
Ззаді.
Це хто?
Ззаді.
Ззаді десь.
Пождіть, пождіть, я скидаю, скидаю.
Боже, це спавн.
Дивіться, я скинув, я скинув рунзак, скинув цей. Е, скидаю наушники, скидаю цю.
Та по мені хтось стріляв, подождіть.
Скидаю це.
Чи це бот був?
Це, навірно, бот був.
Це було. Оце я не можу взяти ще.
Не можете взяти його?
А, вон.
Зараз візьму.
Пушку треба забрати, блядь. А їбать, народ. Я не можу пушку взяти чогось. Мало місця, бля, я не можу взяти її, бо тут не хватає, мені треба.
Місця нема, напевно.
Йо-майо, я тільки можу скинути щось взяти замість неї. А цю я можу сюди покласти? Теж не можу. Це бред. Пиздець. Як мені її забрати? А ну отак попробую ще. Не можу. А чого я не можу її забрати? Ну що це за діч? Ну блядь, ну це піздець якийсь їбаний просто.
А якщо забрати, ми заберемо тобі віддамо, можна взагалі віддавати речі? Чи ти нам від... Блін, я навіть не знаю.
Я не можу забрати пушку просто. І за те, що мало місця, не, не можна так повернути, не можу і так не
Ага.
Може,
можу забрати. Ніяк.
їй надо взяти, їй надо взяти.
Боже, скільки говна, говна в нього, скільки.
А якщо я. А хтось пушку зможе забрати цю мені отдати?
Ну, давай я попробую.
А як ви мені отдасте? Ви мені не ост- А ви вже забрали її.
Я забрала.
А ти ж мені не отдасиш її ніяк.
Як її? А можна якось в лобі віддати?
Ні, не можу.
Ні, а я не знаю, а можливо воно тобі віддасться чи ні?
Ні, воно йому вже не віддасть, якщо я забрала, розумієш?
Не отдасть вона мені. Блядь, ну.
Але якщо, наприклад, Макса хтось б'є,
<laughs>
О, я можу забрати, чуєш?
допустим, а у нього
А поклади назад, поклади назад.
викинув.
О. Все, да, я забрав її, забрав, все, є, є, є.
Є? Що ти скинув? О боже, що тут таке? То робиться?
Я тут щось поскидав.
Мусор один!
<laughs> У мене нема місця вже, тут поскидав просто, блін.
Мусор один! <chuckles> Що, давайте тоді, напевно, це, у нас
На виход,
Можна.
дорогий лут.
да, треба на виход йти.
Ш- Можна уходити ось через цей. Сюдою.
Ви позабирали тут е, бронежилети, оці всяку двіжуху?
Я забрав розгрузку, я розгрузку забрав.
Нема місця.
А.
Все, йдемо.
Все, але. Сюди просто, двісті сорок тисяч, пушечка. Ох, тип, конечно. А того залутали, типа, де в будці був?
Ні, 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 кстати, кстати.
Блін, а пошліте залутаємо я швиденько. Подивитись, може в нього щось теж було?
Да-да-да, надо залутати, в нього може бути щось нормальне.
Я вже ушла.
Ушла?
Да.
Да.
Ну ладно, ми ще швиденько лутанем.
Буду дивитися за вами. За ким я дивлюся?
Давай лутнемо
Ну, давайте після цього
А, так.
зараз бут.
ще, ще одну вилазочку і все.
Да, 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 так і зробимо, конечно. Так, чекаю, що в нього тут є? О, то ніхера собі, то в нього топовий шлем за сто двадцять. Ніхера собі. Фуго.
Ого.
Ого.
Наушнички. О, гранатки в нього є тут. Розгрузочка.
А КМ-ку, дивіться, візьміть АКМ-ку, сто вісімдесят тисяч.
Патрончики. А, то це КМК обична, це первоначальна така, як була, да, це обична.
Це обично? А.
Ох, в нього бронік є.
Диск. Уліки.
Ну, анку я продам, конечно, її.
Кемпінг дві тисячі.
Полутай, чуєш? Бо в мене нема що лутати.
Да, зараз, зараз.
Я забрав в нього тактичний шлем сто сорок, сто двадцять тисяч. Ну, просто тупо нема місця.
Все, лутай і погнали.
А, поняв, як якщо хочеш переключатися на іншого гравця, Слайк, там просто внизу мій під е, ніком буде кнопка Switch біля треугольника.
Фух, оце тип, тип,
І там переключай.
О, то в нього АКМ-ка, йо-моє, за сто <chuckles> за сто вісімдесят тисяч була.
конечно, красава. То да, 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 то забирай його.
Та я ж це казала тільки що.
У мене просто місця немає. А ти що?
Ой, ти голодний.
Я теж, кстати, голодний тоже.
А що ти голодний і що в тебе ще щось?
Ох, я повикидався, конечно.
Ще щось тебе відбулося?
Тоже я викину. А я ж можу це викинути, вона ж мені не треба. Оце я прикупив трошки. Міг це викинути, забрати ще. Це позабирати, все, і газіровочку взяти. Та ти що, оце топово залуталися. Просто найс.
О, ще подожди, подожди.
Заберу.
Водичку викину цю.
Це сюди. Це.
Я хочу ще наушники забрати.
Забирай, да. Наушнички. Да, вони. А, кстати, наушнички топові. Ой-ой-ой, да, залутали. От, от бачиш, коли треба отакий лут, коли в нас виходить, і треба рунзака, то, блядь, хуйня.
<chuckles>
А тільки купляєш рунзака за, за с- двісті тисяч і тебе нахуй зносять, блядь. Ну це ж ужас просто.
<laughs>
Ну як так жить нахуй можна?
Це така судьба екстракшн шутерів.
Ну просто, блін, це капець, обидно.
Так, оце фігня.
Все, я.
Так, небулайзер.
Опа.
Це що таке було?
Це я вбив, типа. Все, я виходжу.
А, боже, я думав, що тебе вбили, думаю, всьо, конец.
Ні, ні.
Славік, виходь теж, біжи.
Я виходжу теж вже. Все.
Виходжу, виходжу, зараз почекай.
Давай, давай.